Коли замовники замовляють щиточки А В Р, у мене в опитувальній формі є питання, який вам потрібний перемикач, яке перемикання? Автоматичне, ручне або з функцією вибору, автоматичне чи ручне. І давайте розглянемо ці варіанти. І так, перший перемикач, це він має автоматичний режим, а також і ручний режим. Ось такий ми маємо А В Р. Да? А другий варіант — це ручний перемикач. Він має тільки ручне перемикання на резервне джерело живлення. І давайте розглянемо. І так, перший варіант. Коли він застосовується, в яких випадках? Е, найчастіше, коли люди купують Д Б Ж, який е, по потужності менше, ніж їхні споживачі. Ну, наприклад, там Д Б Ж на два кіловати, наприклад, або на кіловат, а в них споживачів там на п'ять, на сім кіловат. І вони хочуть все живити, дати живлення на всі споживачі, а потім вже вони, коли е, у них працює Д Б Ж, немає мережі, вони просто не вмикають потужні споживачі. Но при цьому цей А В Р е, при переході на Д Б Ж перемикається на Д Б Ж і живить всі споживачі. Ось такий варіант. І другий варіант. Коли у замовників Д Б Ж дорівнює або більше сумарно, сумарної потужності їхніх споживачів, то обирається такий варіант. Ви один раз, коли, наприклад, почалися відключення світла, перемкнули на Д Б Ж, перемкнулися, і Д Б Ж у вас постійно працює, там вмикає, вимикає, і струм через Д Б Ж постійно проходить, навіть коли є мережа. Коли період відключення закінчився, так званий блекаут закінчився, ви перемкнулися, перемкнули Д Б Ж в байпас, все, струм через байпас не йде, у вас штатний режим, робота від мережі. А цей А В Р, він перемикається кожен раз при зникненні е, мережі, кожен раз перемикається на Д Б Ж. Таким чином заживлює всі ваші споживачі, ну або виділену групу споживачів. По надійності, по надійності ручний перемикач, звісно, він надійніше, довговічніше, але дев'яносто дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків моїх клієнтів обирають з функцією автоматичного перемикання. Цей перемикач менш надійніший, менш якісніший. Приблизно п'ять відсотків поломок на практиці моїх постачальників. Це по інформації від постачальників. Обирайте, друзі, кому який варіант більш потрібніший, це більш надійніший, але треба вручну перемикати. Але ви один раз перемкнули і все. Буває так, що замовляють Д Б Ж, навіть якщо він менше, ніж потужність їхніх споживачів, і кожен раз перемикають. Кожен раз при кожному відключенні світла перемикають. Такі теж є замовлення, але такі замовлення значно менше, десь відсотків десять. Більшість обирають ось такий варіант, незважаючи на те, що дані перемикачі менш надійніші. Але право вибору є, в опитувальній формі ці питання є, і нижче в опитувальній формі є пояснення, що таке автоматичний перемикач, як він працює, які є ризики. Тому майте, друзі, на увазі, є, є такий варіант, є такий варіант.